Держава хоче позбавити нас права на банківську таємницю. І саме для цього вони і запустили програми «Національний кешбек» та «Тисячу Зеленського». Чи ні? Чи може вони і до цього могли моніторити ваші картки? Чи може уряд так хоче відслідковувати людей для мобілізації? М? От давайте сьогодні і розберемося. Бо в соцмережі багатьох людей паніка через один з пунктів договору відкриття карток національного кешбеку, де чітко вказано, ви розкриваєте дані по переказах. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні ми спробуємо розібратися, що це все означає. Та чи не намагаються вас і мене позбавити права на банківську таємницю. Але згідно нових правил Ютуба, відео продовжиться лише якщо ви поставите йому лайк та підпишетеся. Зробіть це. Дякую вам дуже. Чесно кажучи, я спочатку пропустив цю тему. На пункт про розкриття банківської таємниці звернули увагу деякі користувачі ще в перші дні запуску програми «Національний кешбек». Більше місяця тому. Ось як він виглядає, пункт вісім крапка сім договору в Приватбанку.
Підписанням цієї заяви клієнт надає свою згоду на розкриття банком інформації, що містить банківську таємницю, щодо здійснених платіжних операцій за всіма діючими та майбутніми поточними рахунками клієнта третім особам, визначеним постановою Кабінету Міністрів України.
Так от майже нікого тоді це не хвилювало. Але четвертого грудня співзасновник Монобанку Олег Гороховський, відомий своєю публічністю, зробив у своєму телеграм-каналі пост про цей пункт. Ось він.
Якщо ви відкрили картку «Національний кешбек» в Приваті, то вам не завадить дізнатися, на що ви погодилися. Ось цей договір повністю. Покажіть це знайомим. Ще не запізно це виправити. Інші банки таке не роблять.
І понеслося. Буквально за добу соцмережі та медіа вибухнули побоюваннями щодо розкриття банківської таємниці. А деякі публічні спікери та політики підлили бензину в багаття своїми заявами. Якщо зайти у коментарі до будь-якого посту на цю тему, ну, можна спостерігати прям апокаліптичний настрій.
Влада ніколи нічого не робить задля людей, тому дуже добре подумайте перед тим, як прийняти рішення.
Так, із цими підарасами у владі потрібно бути дуже уважним, бо віри їм просто немає.
Україна є пілотною і експериментальною платформою, те, що розробляє C B D C.
Загострилась ситуація після слів депутатки Ольги Василевської-Смаглюк, яка заявила, що за допомогою цієї програми влада хоче вирахувати кількість населення в Україні та знайти чоловіків, які ухиляються від мобілізації. Спойлер, це неправда. Далі розберемо чому.
Також пост про це зробив інший дуже медійний нардеп Ярослав Железняк. Ось вам пряма мова.
Про передачу банківської таємниці по тим, хто вирішив повірити державі і підписатися на цей популізм «Нацкешбек». Так ось, це частина вимоги по всім банкам, яка установлена в порядку, затвердженому Кабміном. Якщо берете гроші, то і інформацію погодились передавати. Ну і я вас вже декілька разів про це попереджав.
Теж апокаліптично. Але чекайте, Гороховський же казав, що інші банки не розкривають таємниці. Це що ж, публічний спікер увів нас в оману? Так, трапляється. Ну і наостанок із офіційною відповіддю на все це вийшов і сам Приватбанк. І у своєму пості він чітко і зрозуміло написав купу незрозумілого канцеляриту. Я через мою професію вже, ну, плюс-мінус звик працювати із таким стилем письма. Але навіть так не одразу вдалося зрозуміти, то що ж банк хотів нам донести. А суть тут насправді проста. Ми передаємо лише дані про купівлю товарів українського виробництва, щоби знати, скільки у вас кешбеку. От тільки чому для цього знадобилося писати пост в стилі епохи застою, незрозуміло. Приватбанк, ну знайдіть собі нормального комунікаційника. Тут, звісно, справедливо зазначити, що розвінчувати всяку конспірологію – це не прямий обов'язок банків. Це уряд мав би нормально проговорити все це суспільству. Ну але коли від цього залежить твоя репутація, ну все ж таки варто робити зрозумілі заяви. Ну а тепер, коли ми знаємо позиції сторін, давайте розбиратися, що ж насправді означає той злощасний пункт договору. Почнемо з простого. Для роботи програми «Національний кешбек» банку потрібна інформація про ваші покупки. Але не вся інформація про всі ваші транзакції. Лише дані про те, що ви купили товари українського виробництва. Чому? Ну, бо саме ці покупки потрапляють під умови кешбеку. Простіше кажучи, банк дивиться на ваш чек і каже: ага, тут український сир, отримаєш кешбек. А далі вся інформація залишається у базах банку. Ні держава, ні інші сторони і ні інші організації не можуть отримувати доступу до ваших витрат на каву чи шкарпетки, якщо вони не українського виробництва, розумієте? Ніхто не моніторить вашу картку в режимі реального часу. Тепер про те, чому ця процедура виглядає як розкриття банківської таємниці. Законодавство вимагає чітко прописувати всі можливі дії з вашими даними. Отже, якщо банк аналізує будь-які транзакції, це автоматично підпадає під розкриття. Але ключове слово тут – аналітика. Це не означає, що держава бачить ваші покупки чи може використовувати ці дані для інших цілей. Така ж логіка працює і з іншими програмами кешбеку. Пам'ятаєте, була колись така маленька-маленька фігня, як пандемія ковід. І пам'ятаєте, тоді також тисячу роздавали, от прям як зараз. І також окрему картку під це треба було створювати.
У мене на ній до сих пір залишається дев'ятнадцять гривень, до речі. Напишіть у коментарях, а на що ви тоді витратили ту тисячу? Згадаємо хоч якісь спокійніші часи. Так от, шановні, сюрприз! Тоді також в договорі був пункт про розкриття банківської таємниці. І як ви за ці три роки відчули це? Я от не відчув. Бо це розкриття також стосувалося виключно тієї програми. Нагадую, ту тисячу можна було витратити лише на розваги – кіно, книги тощо. Тому банк був вимушений моніторити, чи проходить ваша купівля по цьому критерію. Але це не означає, що банк повідомляв державі, яку саме книгу ви купили або на який фільм ходили. Зараз відбувається рівно те саме. Тож, якщо відкинути весь цей галас, ситуація виглядає доволі просто. Банк виконує технічну функцію, потрібну для програм. А вся паніка – це результат складного юридичного тексту, який просто прочитали без контексту. Так, ну а тепер давайте розвінчаємо дві найбільші конспірологічні теорії, які здіяли багато шуму в інтернеті. Почнемо з питання про посилення мобілізації в такий дивний спосіб. Як би це могло бути от просто в теорії? Уявімо, що держава вирішує таке моніторити покупки через програму «Національний кешбек». Вона отримує доступ до даних про всі ваші транзакції, аналізує, що і де ви купили, а потім складає такий профіль. Ну, наприклад, чоловік тридцять років купує лише товари першої необхідності і завжди перебуває в межах певного населеного пункту. Далі система аналізує, чи ця система стоїть на обліку місцевого військкомату, і якщо ні, на вас теоретично звертають увагу. Звучить як сюжет кіберпанкового трилера, але реальність інша. Чому це не працює? Ну, почнемо з того, що держава не отримує доступу до всієї інформації. В рамках програми банки передають лише дані про товари українського виробництва, щоб розрахувати кешбек. Ні ваше місце проживання, ні демографічні характеристики, ні інші покупки, ну, наприклад, імпортна продукція, не фіксуються. Це прописано на офіційному сайті програми. Отже, жодного повного профілю через нацкешбек скласти неможливо. Навіть якщо хтось теоретично вирішить використати ці дані для виявлення ухилянтів, база буде абсолютно неповною. Ба більше, для таких дій потрібно значно ширша законодавча база і серйозні технічні ресурси, яких зараз ну просто немає. Дані, які збираються, не можуть бути використані для визначення, хто ухиляється від мобілізації. Ну і головне, держава вже хоче масово виявляти ухилянтів задешево. І для цього вже використовують пряміші методи, ну, наприклад, бази даних військкоматів, які вже існують, ну або ті самі групи працівників Т Ц К. Моніторинг покупок через програму кешбеку виглядає як Дуже складний і малоефективний спосіб для цього завдання. Ну а тепер до другого питання. Чи може держава бачити, як ви переказуєте гроші другу, сину чи, скажімо, ухиляєтеся від сплати податків, бо вам платять чорним налом? Ми тут таке, до речі, засуджуємо. Відповідь проста – ні. Пункт вісім крапка сім договору не передбачає моніторинг приватних переказів. Усі дані, які обробляє банк, стосуються лише транзакцій для цілей програми, тобто покупок українських товарів. Вибачте, що доводиться так часто це повторювати. Звісно, якщо у вас є судова справа чи офіційний запит від правоохоронців, банк може передати ваші дані, так. А ще, якщо у вас регулярна підозріла активність із середніми чи великими сумами, ну, скажімо, через вашу звичайну картку проганяються сотні тисяч гривень на місяць. Банк і так зобов'язаний в такому випадку передати дані до Держфінмоніторингу. Але це відбувається виключно в межах чинного законодавства, як і завжди, власне. Якщо держава хоче побачити ваші грошові перекази, їй доведеться мати для цього серйозні юридичні підстави. Тож ваші перекази залишаються між вами і вашим банком. Тож ні, програма «Нацкешбек» не допоможе державі слідкувати за всіма вашими транзакціями чи перевіряти, кому ви позичаєте гроші. Вона навіть не призначена для цього. Вся ця конспірологія – це лише черговий витвір уяви, що виник через брак чіткої інформації. Ну або, як мені сказав фінансист Сергій Фурса,
Якщо Зеленський захоче прочитати історію ваших е, переказів, будете відкривати ви цю карту чи не будете, він прочитає. Але правда в тому, що це нікому не цікаво. І правда в тому, що додаткових ризиків всі ці операції зараз не несуть.
я вам більше скажу. Пункт про можливість розкриття банківської таємниці є у абсолютно всіх договорах на відкриття карток. Так. Наприклад, у стандартному договорі Приватбанку зазначено, що клієнт дає згоду на розкриття інформації, яка становить банківську таємницю, на запит третіх осіб, визначених законодавством. Подібні пункти існують і в договорах інших банків. Наприклад, той самий Монобанк, Кредобанк, Кредит Агриколь, Ощад, коротше кажучи, всі фінустанови також вказують, що клієнт погоджується з тим, що банк може розкривати дані у випадках, передбачених законодавством. Це абсолютно стандартна практика, яка відповідає вимогам закону України про банки і банківську діяльність. Тож нічого нового чи унікального у пункті вісім крапка сім нема. Та якщо ви все одно боїтеся, що за вами шпигуватимуть через програму нацкешбеку, я запитав у Приватбанку, чи припинять вони такий моніторинг, якщо я закрию цю картку. Відповідь шокує.
Звісно.
Давайте підсумуємо. Усе, що ми спостерігаємо зараз, це класичний приклад моральної паніки. Це коли звичайна подія чи інформація сприймається як загроза через перебільшення та емоційне навантаження. У нашому випадку це пункт у договорі, який був у банків і раніше, але тепер на тлі війни та постійного напруження викликав вибух емоцій. Ми із вами просто виснажені, тому легко панікуємо навіть через дрібниці. І тут, як не дивно, навіть такі побутові конфлікти можуть використовувати наші вороги. Російська пропаганда вміло грає на нашій втомі, сіє недовіру до влади, до банків, до системи загалом. Мовляв, ось, дивіться, вони стежать за тим, як ви скидаєте другу сотку за каву в кафе. Це дрібниця, але в комплексі такі історії підточують нашу довіру одне до одного і до держави. Тож наступного разу, коли ви побачите черговий скандальний пост чи почуєте нову шокуючу правду, подумайте, а чи дійсно це про щось важливе? Чи можливо це ще один крок у грі, де ворог намагається підірвати нашу єдність та нашу кукуху? Ми сильні, коли не піддаємося паніці. Запам'ятайте це. І дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. А ще покажіть це відео вашим батькам, або родичам, або друзям, які можуть в це повірити. Це допоможе нам робити ще більше корисного контенту для вас і загалом збереже всю нашу державу від таких зазіхань. Дякую, до побачення.